Я заберу твоє життя і зроблю його своїм. Нейтан Гейл, вбивця Даймбега Даррелла, засновника і гітариста культового метал-гурту «Пантера». Здавалося б, гроші і слава, мільйони фанатів для акторів чи музикантів – все це повинно бути однією із запорук безпечного життя. Але історія має сумні приклади, що це не так. Найвідоміші з них – вбивства Джона Леннона чи Тупака Шакура. Першого вбив фанат, у другого було кримінальне минуле. Якщо говорити про реп-виконавців, гангстерські розбірки забрали життя десятків талановитих музикантів. Проте бувають ситуації, коли самі зірки скоюють злочини. Наприклад, блек-металіст Варга Вікернес зарізав свого колегу з гурту Майхем, гітариста Євронімуса. Причини досі з'ясовують. Вбивця відомий ще й тим, що підпалював церкви у Норвегії. Трагічною є історія виконавця соулу Марвіна Грея. Він мав параною, що його вб'ють під час турне, тому завжди носив бронежилет. Та смерть спіткала його у власному домі від рук батька священника протестантської церкви у США, який вважав сина розпусником. Сьогодні я хотів би розповісти вам історію іншого жахливого замаху. Він забрав життя не лише легенди важкої музики, а й трьох невинних, котрі намагалися врятувати жертву. Мова піде про Даймбега Даррелла, одного із засновників культових гуртів «Пантера» та damageplan. Тут навіть є місце конспірологічній теорії, адже життя Даррелла, як і Леннона, забрали фанати 8 грудня. Звісно, у вас може виникнути зауваження, як можна порівнювати Бітлз і Пантеру? Можна. Річ у тім, що останні стали не менш культовими, ніж Бітлз, але у світі важкої музики. Пантера – американський метал-гурт, заснований двома братами – Вінні Полом та Дарреллом Ленсом Еботом. Період творчості гурту можна розділити на дві частини. Перша – це 80-ті, глемовий період, коли брати орієнтувалися переважно на такі гурти, як, наприклад, Kiss, та метал-гурти Judas Priest, Iron Maiden, Black Sabbath,
Sharon!
Van Halen. Що цікаво, глем не любили шанувальники справжнього металу. У 1986 році популярності набував треш метал. Брати фанатіють від цього стилю, тому під впливом команд з великої четвірки треш-металу Slayer, Metallica, Megadeth і Anthrax наприкінці 80-х років Pantera кардинально змінила свій стиль на більш важкий і агресивний. Це не сподобалось тодішньому вокалісту, і на його місце приходить Філ Ансельмо. Саме він згодом стане не лише візитною карткою гурту, але за однією з версій причиною трагічних подій у майбутньому. Зрештою, результатом такої зміни став альбом Cowboys from Hell.
Який відразу підняв гурт «Пантера» на вищий рівень і приніс йому світове визнання. Все це пішло на користь нашому гітарному віртуозу Даймбегу Дарреллу. Він посів 92 місце у списку 100 найкращих гітаристів усіх часів за версією журналу Rolling Stone, а у 2011 році вже 19 місце у списку 50 найкращих гітаристів усіх часів за версією Louder. 2018 року він був під номером 5 у списку Гібсона 10 найкращих метал-гітаристів усіх часів. У 2015 році телеканал VH1 назвав його найвпливовішим метал-гітаристом за останні 25 років. Також «Пантера» стали засновниками піджанру грув метал. Важкій музиці вдалося підкорити 80-ті. Коли починаються 90-ті, все віщувало ще більше вершин, але дехто був із цим не згоден.
What?
У 1991 році депресивний юнак і любитель свинцевої дієти випускає другий студійний альбом Nevermind у стилі гранж і відкидає метал на задній план. Хоча Курт Кобейн зробив це не спеціально, адже теж любив металіку, проте впливу на «Пантеру» це не мало. Остаточно унікальний грув метал стиль «Пантера» проявився у альбомі Vulgar Display of Power, який було видано в лютому 1992 року. Через рік він став золотим, а пізніше і платиновим. В той час, коли деякі критики відзначали схід гранджу як причину падіння інтересу до хеві-металу, то «Пантера» з цим альбомом стала каталізатором популярності важкої музики 80-х років. Все йшло чудово. «Пантера» потрапляє на перші місця чартів радіостанцій, грає на одній сцені з Iron Maiden та Black Sabbath, номінується на премію Греммі. Аж поки вокаліст Філ Ансельмо не підсів на наркотики та алкоголь. Він виправдовувався, що причиною цього стали болі в спині. Та у 1996 році він переніс передозування героїном, і його серце зупинилося на 5 хвилин. Після цього вокаліст вибачився перед іншими учасниками гурту, але це стало однією з причин непорозумінь і конфліктів усередині колективу. Крім того, Філ був учасником інших проєктів, що гальмувало розвиток творчості «Пантери». Попри це, гурт існував ще декілька років, брав участь у масштабних фестивалях і номінувався на престижні нагороди. Але концерти скасовувались один за одним. Вінні і Даррелл винили у цьому залежність Філа. Останній, у свою чергу, захворів зірковою хворобою і вважав, що наркотики не впливають на якість його голосу та те, що «Пантера» – це він. Після цього кожен почав рухатись у своєму напрямку. Гурт офіційно розпався у 2003 році. Війна між братами Ебот та Ансельмо велася через пресу. Брати Ебот створюють гурт damageplan. Але, на жаль, у світі музики, а особливо рок-музики, все залежить від фанатів. Геній Даймбега та Вінні мали величезний вплив на розвиток культури та особисте життя їх шанувальників. Але фанатів не цікавив геній кожного окремого музиканта. Їм потрібна була лише «Пантера».
Один із таких фанатів народився 11 вересня 1979 року в штаті Огайо. Це був Натан Гейл. Він ріс замкненою дитиною, можливо, через недостатню увагу зі сторони батьків. Про це може свідчити один із випадків його життя. Натан після школи підсів на наркотики та алкоголь. Одного разу, перебуваючи в стані наркотичного сп'яніння, він намагався зарізати свою матір. Вона викликала 911 і суд заборонив йому наближатися до будинку батьків. Далі Гейл працював різноробочим і проживав у своїх друзів, допоки вони його не вигнали, знайшовши в нього кілька грамів марихуани. Матір Гейла дозволила йому повернутися після того, як він пройшов курс реабілітації від залежності. Далі Натан пішов на службу в армію, за що мама подарувала йому пістолет Беретта 92 ФС. Але, не прослуживши рік, Гейл повернувся додому. Причини демобілізації невідомі через конфіденційність, але згодом буде оприлюднена версія, що він хворів на параноїдальну шизофренію. У майбутньому друзі та колеги теж наголошували, що у Гейла проблеми з психікою. Натан Гейл був вірним прихильником творчості гурту «Пантера» аж до її розпаду. Маючи зріст 191 см і вагу 113 кг, він грав в американський футбол. Перед кожним матчем він завжди вмикав «Пантеру», щоб налаштуватися на гру. Натан писав пісні, і одного разу він заявив своєму другу Дейву Джонсу, що брати Ебо та саме Даррелл крали у нього його вірші, і він буде з ними судитись. До речі, це буде одна з гіпотез мотиву наступних трагічних подій. Інший колишній друг Марк Брейк сказав, що Гейл був одержимий гуртом «Пантера». Джонсон повідомив, що він дистанціювався від Гейла за кілька місяців до стрілянини через дивну поведінку Гейла, зокрема, розмови з самим собою і взаємодію з уявним собакою. Також якось він сказав Марку Брейку, що Бог просить його вбити Мерліна Менсона. Проте Натан вбив Даррелла.
Ти побачиш, як падає небо. Я примушу свиню літати. Давай, дай мені трішки. Давай, дай мені трішки. Зроби це і помри. Зроби це і помри.
З щоденника Натана Гейла. В інтерв'ю журналу Metal Hammer у грудні 2004 року Ансельмо достатньо різко висловився на адресу Даррелла. Даймбег заслуговує серйозної прочуханки. Напевно, Натан Гейл сприйняв ці слова буквально. За 8 місяців до трагедії Гейл уже намагався прорватися до Даймбега на концерті. Тоді він був без зброї і зміг втекти від охорони, яка його переслідувала. Гурт хотів подати на нього до суду, але потім відмовився від цієї ідеї, вважаючи це зайвим клопотом.
8 грудня 2004 року чотири людини були вбиті, і ще троє були поранені в результаті масової стрілянини в нічному клубі Алроса Віла в Колумбусі, штат Огайо. Основною ціллю нападу був Даррел Еббот, який виступав на сцені зі своїм гуртом damageplan. Через 3 хвилини після відкриття вогню 25-річний Натан Гейл був убитий поліцейським Джеймсом Нігемаєром. Зал був розрахований на 600 місць і продав 250 квитків на вечірнє шоу. Менеджер клубу Рік Каутела та інші відвідувачі концерту помітили Натана Гейла, який тинявся на парковці під час розігріву інших гуртів. Вони запитали, чому він опинився на дворі. На що Гейл відповів: "Я не хочу бачити лайнові місцеві гурти. Я буду чекати на damageplan". Коли damageplan вийшов на сцену о 22:15, кількість глядачів зросла приблизно до 400. Гейл увійшов до залу, перебравшись через шестифутову дерев'яну огорожу. О 22:20 на початку першої пісні Гейл, одягнений у хокейну форму і худі, вискочив на сцену та вихопив подарований мамою 9-мм Берета 92 FS. Він підійшов прямо до Ебота і вистрілив у нього чотири рази впритул. Джо Дамерон, басист Volume Dealer, сказав, що Гейл щось кричав, але не знав що. Пізніше свідки стверджували, що Гейл кричав: "Ти знищив Пантера". Застреливши Ебота, Гейл почав стріляти в інших відвідувачів, починаючи з турменеджера Кріса Палуски. Начальник служби безпеки damageplan Джефрі Майхем Томпсон схопив Гейла, підійшовши ззаду. У подальшій боротьбі Томпсон був смертельно поранений, але цим врятував музикантів Вінні Пола та Джона Грехема. Натан Брей, фанат damageplan, вистрибнув на сцену і отримав смертельне поранення в груди, намагаючись реанімувати Ебота і Томпсона. Ерін Стоні Халк, співробітник Алроса Віла і колишній морський піхотинець, був смертельно поранений шістьма пострілами. За різними свідченнями, це відбулося або під час порятунку Томпсона, або при атаці Гейла під час перезарядки. Ще троє людей, котрі намагались приборкати Гейла чи втекти, були поранені. Через 3 хвилини після дзвінка в 911 офіцер поліції Колумбуса Джеймс Нігемайер увійшов до клубу через двері за лаштунками та вистрілив Гейлу в голову з дробовика, убивши його. На момент смерті Гейл мав наполовину повний магазин у своїй береті та ще 30 патронів при собі. Чому ж, власне, Натан Гейл це зробив? Існує багато теорій, але ось дві основні. Перша – Гейл звинувачував гітариста в розпаді гурту. Друга і офіційна, на якій я наголошував, психічна хвороба і віра у те, що Даррелл вкрав у нього пісню.
Насправді, прогресуюча шизофренія стала причиною манії. Натан вважав, що музиканти підслуховують його думки і сміються з нього.
Цікаво, що Натан не лікувався. Після розтину вбивці не було виявлено ані слідів наркотиків чи алкоголю, ані ліків від шизофренії. Родина та фани гурту частково звинувачують у смерті Абота Філа Ансельмо. Все через інтерв'ю, де пролунало, що Даррелл заслуговує на жорстоке побиття. Ріта Хейні, дівчина Дайма, сказала, що
Якби Філ Ансельмо не пішов з Пантера, Дарреллу не довелося б грати в брудній дірі, де його міг дістати будь-який покидьок.
йому було заборонено з'являтися на похороні Даррелла. Також Ансельмо записав сумне відеозвернення щодо смерті гітариста, впродовж якого весь час плакав. Аж до своєї смерті брат Даррелла Вінні Пол не розмовляв з Філом. За декілька годин після смерті брата Вінні взяв його гітару, пішов у автобус і плакав усю дорогу додому. Пізніше Вінні втратив інтерес до життя, а коли його запитали, як він справляється, той відповів: «Горілка, багато горілки, жодних психотерапевтів». Вінні Пол помер у 2019 році від кардіоміопатії і похований разом із братом. Поліцейського, котрий застрелив убивцю, нагородили, але пізніше, після роботи з психологом, він залишив кар'єру у поліції, не перенісши насильства. Матір Гейла назвала Нігемаєра героєм і сказала журналістам:
Я віддаю цій людині належне. Ви ніколи не дізнаєтесь, скільки життів він урятував.
Вона картала себе за те, що подарувала сину пістолет. На свою адресу довгі роки вона діставала погрози від шанувальників «Пантера». Ці події мали також вплив на організацію безпеки концертів. Відтепер відвідувачів почали обшуковувати, встановлювати металодетектори, заборонили підійматись на сцену, вивчати чек-листи, наймати багато охорони. У 2016 році співачка Крістіна Грімі була смертельно поранена одержимим фанатом під час автограф-сесії. Це відбулося біля концертного залу The Plaza Live у Флориді, де не було металошукачів. Тоді офіційний аккаунт «Пантера» у Facebook закликав концертні майданчики та промоутерів підвищити рівень безпеки для захисту артистів. На похороні Даррелла було багато відомих рок-виконавців. Еді Van Halen на знак поваги поклав свою гітару Франкенстрат 1979 року до могили Даймба, сказавши: «Справжній музикант повинен володіти справжнім інструментом». Інші виконавці теж вшанували пам'ять Даймбега Даррелла. Зак Вайлд, Black Label Society, присвятив йому пісню «In This River». Гурт Disturbed студійний альбом 10,000 Fists. Команда Machine Head пісню «Aesthetic of Hate». Nickelback «Side of a Bullet», де використали раніше неопубліковане соло Даррелла. Lemmy Кілмістер, лідер Motorhead.
Він завжди намагався, щоб у всіх навколо нього був гарний настрій. Він був першокласною людиною. Якщо трапилась неприємність, він тут же заступився б за тебе. Якщо хтось може прикрити тобі спину, це видно одразу.
Крістіна Скабія, вокалістка Лакуна Койл.
Дайм і Вінні мали не тільки колосальний талант, але й виявилися класними людьми. Коли надійшло повідомлення про смерть Дайма, я була в шоці. Сподіваюсь, кожен пам'ятатиме про те, що ми втратили брата, великого музиканта і, перш за все, класну людину, через шалену і безглузду трагедію, якої не мало статися.
Вінні Пол, барабанщик Пантера, Damageplan, Hell Yeah, брат Даймбега.
Дайм завжди вірив у позитивні речі, що завжди можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Коли мені стає важко, я думаю, Дайм ні за що не дозволив би мені киснути. Він просто сказав би: «Чувак, вихід є».
Пантера воз'єднається для концертного туру у 2023 році. Абсолютна легенда металу повертається на сцену через 20 років. А до її складу, окрім давніх учасників в особах Філа Ансельмо та Рекса Брауна, входять також вище згаданий Зак Вайлд та Чарлі Бенанте, барабанщик Ентракс. Дякую, що ви були зі мною. Свої думки про цю історію залишайте у коментарях. А якщо ви хочете підтримати мій канал, ставте вподобайки та підписуйтесь. І пам'ятайте, темряви боятися не варто. Варто боятися тих, хто ховається у ній.